Вітаємо, друзі! З вами Бердянськ сьогодні, і це головні події тижня, що минає. За інформацією журналістів Бердянськ сьогодні, з російського полону в Україну повернувся морський піхотинець Ігор Клещунов. Ігор служив у 501-му батальйоні. Весною 2022 року в оточеному Маріуполі один із підрозділів 36-ї окремої бригади морської піхоти зміг з'єднатися з силами полку Азов. Ще частина морпіхів, а саме 501-й батальйон, через зраду командування потрапили в полон. Ігоря Клещунова окупанти засудили до довічного ув'язнення в листопаді минулого року. Він мав був відбувати покарання в колонії особливого режиму. За розпорядженням президента України Вікторію Галіцину звільнили з посади голови Бердянської міської військової адміністрації. Що призвело до такого рішення, якого призначить на це місце наступним, невідомо. За нашими даними, поки обов'язки начальника Бердянської міської військової адміністрації виконує перший заступник Микола Матвієнко. Рашисти ремонтують в'язницю в окупованому Бердянську. Бердянці кажуть, що на території 77-ї колонії дійсно розгорнули серйозну реконструкцію. Замінюють майже все – підлогу, стіну, двері, вікна. Телеграм-канал «Бердянськ в окупації» припускає, що таким чином загарбники намагаються приховати масові злочини, які відбувались у стінах виправної колонії, яку рашисти фактично перетворили на катівню. Роботи на одному з важливіших для окупантів об'єктів, скоріш за все, проводять товариство «Ерстрой». Журналісти «Бердянськ сьогодні» дізнались з російських реєстрів, що саме ця організація нещодавно оголосила тендер на закупівлю 236 камерних решіток для Бердянська. Також вони шукають працівників у нашому місті. Станом на зараз більшість засуджених мешканців тимчасово окупованих територій відбувають покарання у в'язницях на території Російської Федерації, а місцеві в'язниці використовуються здебільшого як нелегальні місця для утримання полонених. Окупаційна влада погрожує штрафами та залякує батьків, які обирають дистанційне навчання в українських школах. Бердянці не здаються. Багато батьків свідомо переводять своїх дітей на дистанційне навчання за українськими програмами. Це не тільки дає дітям отримати якісну освіту, але й дарує можливість зберегти зв'язок із рідною країною. Тому окупанти залякують бердянців погрозами та штрафами. Російська пропаганда навіть поширює зображення безхатьків, натякаючи на майбутнє тих, хто обирає українську освіту для своїх дітей. Завідувач відділу тваринництва окупаційного міністерства АПК розповів про те, як наші військові знищували бази розташування ворога в Бердянському районі. Загарбники з перших днів окупації розміщували своїх військових на території сільгосппідприємств в Бердянському районі. Роблять так і зараз. Прикриваються не тільки тваринами, а й людьми. А тепер скаржаться, що через це занепадає тваринництво на окупованій території та їм не вистачає м'яса та молока. За його словами, переробні підприємства, які залишилися в окупації, забезпечені сировиною тільки на 15%. І винуваті в цьому колаборанти чомусь ЗСУ, а не окупанти, які прийшли на нашу землю з війною. Тепер загарбники вимагають від фермерів будь-якими засобами збільшити поголів'я та надої, щоб було більше сировини та вони могли заробляти на виробництві продукції. При цьому не припиняють розміщувати свою військову техніку, особовий склад та склади боєприпасів на території аграрних підприємств.
Укронацисты, знаете, в 22 году разбомбили колхоз «Россия», один из ведущих животноводческих комплексов, 14 хаймерсов прилетело, там и скотину повыбило в огромном количестве, 120 нетелей просто сгорели заживо, там трагедия была.
Рух, який готує майбутніх військових та службовців силових структур, молодіжні добровільні дружини, зараз набирає обертів на тимчасово окупованих територіях. Окупаційні пабліки відзвітували, що прийняли нове поповнення в Бердянську та Мелітополі.
В принципе, в будущем нам будет намного проще устроиться в высшей степени Федеральной службы безопасности, Центральной службы безопасности.
Але станом на зараз це все виглядає більш приманкою для молодих людей, ніж правдою. Вся справа в тому, що на самій Росії рух молодих дружинників не знайшов особливої підтримки серед населення, він не фінансується і тому майже припинив своє існування ще декілька років тому. А відповідно його активісти не мають ніяких особливих пільг при влаштуванні на роботу або в заклади освіти. Дружинники в Бердянську та Мелітополі зараз дійсно залучаються до охорони правопорядку, але значну частину занять у дружинників займає саме військова підготовка. Молоді, звісно, розповідають старші товариші про перспективи кар'єрного росту, але без проходження горнила війни тут не обійдеться. І схоже, що якщо не всі, то значна частина з дружинників готові йти воювати на боці агресора. Рашисти засудили бердянця Дмитра Кравцова до 15 років ув'язнення. Дмитра затримали ще влітку 2022 року. Його звинувачують у участі в терористичній спільноті та сприянні терористичній діяльності, незаконному зберіганню вибухових речовин та замаху на теракт. Окупаційні ЗМІ оприлюднили відео із затриманням мігрантів в Бердянську. Проживають мігранти на території санаторію «Нафтохімік», який рашисти націоналізували. Живуть там вже давно, працюють на будівництвах. Наприклад, будували молодіжний центр на Середній Косі, який урочисто відкривав влітку Путін. Але все одно показово 10 людей затримали та планують видворити. Подібні дії були на минулому тижні у сусідньому Мелітополі. Там також провели рейд у місці, де організовано живуть мігранти, яких привезли працювати на будівництвах. До адмінвідповідальності притягнули більше 50 осіб, 8 видворили. На цьому все. Підписуйтесь на наш канал і ставте вподобання. Бердянськ сьогодні – ваш зв'язок з рідним містом.